Ну і всі інші важливі новини. Почнемо із оперативної інформації, оскільки ця ніч і вечір минулої доби були неспокійні, оголошували кілька разів повітряні тривоги по всій країні, в декількох регіонах справді по декілька разів вони звучали. І в нас є інформація про ракетні удари або ж падіння уламків ракет у кількох наших регіонах. Ну і загалом уже повітряні сили відзвітували станом на цю хвилину про те, скільки ракет збито і безпілотників за цю ніч. От йдеться про те, що було запущено крилаті ракети по Україні. Збито їх 4 таких крилатих ракети Х-101, Х-55. Х-55 – це меншої дальності ракети, і часто їх як обманки запускають. Я нагадаю, навіть у Польщі біля Щецина знаходили таку ракету, де немає боєголовки, а просто бетонна частина, але це теж повітряна ціль, на яку треба реагувати. Отже, 4 ракети крилаті було збито нашими повітряними силами, 10 БПЛА типу «Шахед» 136-131, тобто баражуючих тих боєприпасів, снарядів літаючих, по суті. «Ланцет» було збито, це прифронтовий такий дрон «Камікадзе», ударний дрон. І також 4 БПЛА «Орлани-10», «Суперкам», це якраз, власне, йдеться про розвідувальні безпілотники. Тож це робота наших сил протиповітряної оборони за цю добу. Із ракет, які було запущено, збито 4 із 6, тобто 2 ракети все-таки десь влучили, і також дронів було до 16 запущено загалом. Якщо ми додамо розвідувальні і ударні дрони, які були збиті, то 14, знову ж таки, маємо різницю в 2 дрони, які, можливо, десь і влучили. Стосовно того, де є наслідки таких влучань, і то ми почнемо, очевидно, із Умані, із Черкащини. Там якраз дійсно такі важкі наслідки обстрілу ракетного. І от місцева влада повідомляла про те, що ракети прилетіли по промисловому об'єкту і по автомийці. В другому випадку внаслідок от влучання по автомийці, люблять росіяни от СТО атакувати автомийки. Бачимо, що в Умані якраз така ситуація склалася, такий приліт. Отже, внаслідок влучання по автомийці виникла пожежа і є потерпілі люди. Йдеться про 8 потерпілих, загалом 8 потерпілих, з них двоє у важкому стані. Ми бачимо, як працювали там на розборах завалів і гасінні пожежі наші рятувальники на Черкащині. Отже, так все виглядало. Ну, видно, не нова будівля, абсолютно вона в чистому полі стоїть, поруч нічого нема. Поруч просто простір, і те, що ця ракета чи уламки впали на цьому місці, ну, теж свідчить про те, що росіяни, ну, так доволі перебірливо, скажімо так, підходять до вибору своїх цілей. Чому атакувати автомийку там дронами чи ракетами?
Це питання без відповіді. Ну, напевно, там якраз мили якийсь Хаймарс чи Леопард. Щось придумають в Конашенкова, прокоментують, що всі цілі поражені і всі ракети прилетіли за призначенням. Отже, така у нас ситуація на Черкащині. В Умані є ще повідомлення вже ранкове сьогоднішнє з Житомирщини, це Звягель, місто батьківщина Лесі Українки. І от, власне, спочатку місцева влада, міський голова Звягеля Микола Боровець написав про те, що там було влучання ракети в житловий масив приватного сектора, тобто це приватна невеликого розміру забудова. І якраз нічна ракета відбулася, і там зруйновано 6 будинків, 10 пошкоджено, чи навіть десятки будинків пошкоджено, якщо ми процитуємо коректно міського голову Звягеля. І, на жаль, одна людина загинула, також є поранені. Про кількість поранених ще не було відомо на момент цієї от публікації, цієї інформації. Потім вже місцева обласна військова адміністрація уточнила інформацію і написали, що йдеться про те, що відбулося падіння уламків ракети. Тобто ракету таки підбили, збили її там над Звягелем, але уламки були настільки от масивними і руйнівними, що знищили от приватний будинок. Ну, дійсно, там багато не треба. Дійсно, уламки ракети, такої як Х-101, можуть спричинити от подібні руйнування. І от один дім у Звягелі зруйновано, ще 12 житлових будинків пошкоджено. Тобто не десятки, а більше 10, скажімо так, 12 будинків пошкоджено. Справді, одна людина загинула і троє травмовано. Ну і щоб ще завершити оце зведення оперативне про нічні ракетні і дронові атаки, то згадаємо Дніпропетровщину. Там теж Денис Лисак, місцева влада, повідомляє про те, що були ракетні атаки і було збито дві крилаті ракети саме над Дніпропетровщиною, і збили також безпілотник. Уламки впали в Новомосковському районі, пошкодили два приватні будинки, авто, газопровід. Люди не постраждали. Це головне, це справді головне. Радіємо, що на Дніпропетровщині принаймні без постраждалих, без поранених обійшлося. І також була інформація про нічні вибухи на Харківщині, що чекаємо звідти деталей. Можливо, там С-300 росіяни застосовували або дрони якісь, це ближче до кордону з Росією, і там часто застосовують такі засоби ураження ворог і обстрілює Харківщину в такий спосіб.